Їде. А в місті воно еле їде. Це капець, як будто спеціально урі... е, йому урізали цей саме, щоб він так їхав. Це просто жесть, це просто капець повний, вот. Так що це його, все. Закінчуємо, ну його в баню. Не, чувак, конечно, прикольно сделал. Опа, тисяча п'ятсот. Та! Херня. Херотень. Все, хай сейчас так повернуться. А, сюда ці конуси, туда в жопу ті конуси. <laughs> Хе-хе. Блін, а що це воно так рагульно припаркувались? Ну ладно, зробимо так. Оп. Давайте так, як тут чикс. Все, хватить. А я можу якось відмінити? Ні, нельзя. Блін. Все.